Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні четверта неділя Великого Поста. От чотири неділі ми намагаємось дивитись в себе і працювати, працювати над своєю душею. Отже, сьогодні Свята Церква згадує пам'ять преподобного Іоанна Лествичника. А в євангельському читанні ми згадуємо те, як Господь наш Ісус Христос зцілив, створив чудо, зцілив отрока, біснуватого отрока. Це сталося, коли Господь наш Ісус Христос, спустившись з гори Фавор, зустрів його натовп. Серед натовпу були люди, а саме його апостоли. З трьома апостолами він піднявся на гору Фавор, а потім, спустившись, він побачив, що інші апостоли були, сперечалися, спорили <clears throat> з фарисеями. <clears throat> І серед них, в першу чергу, був батько одного отрока, який був вражений хворобою беснування. І першим, хто прийшов до Господа, це саме був цей батько. І Господь спитав, про що спорите? Про що спорите? А батько сказав, я при, при, привів отрока свого сина, який страждає тяжко на луну і впадає в вогонь, в воду. Попросив, щоб зцілили твої учні, а апостоли, учні твої, не змогли зцілити. І Господь, зітхнувши, сказав такі слова: «О роді невірний, прелюбодійний, доколі буде з вами?» Він зразу назвав причину того, що апостоли не змогли зцілити отрока. О роді невірний, невіра. А потім спитав Господь батька, а з якого часу син твій хворіє, з якого часу біснується? <clears throat> І отрок, <clears throat> батько сказав такі слова, що з дитячого, вже з малку дитина народилась, і вона вже має цю хворобу. Це Господь спитав для того, щоб батько навернувся, і після цих слов о роді невірний, щоб батько подивився в першу чергу на себе. Але батько сразу не подивився. Батько сказав, почувши ці слова, сказав, якщо що можеш, допоможи нам. <clears throat> В цих словах ще менше віри. Якщо ти щось можеш, то допоможи. Це майже повна невіра.
Я звернувся до твоїх учнів, вони не змогли. А Господь після цього його ж словами повернув до нього. Якщо можеш вірувати, віруй. Тому що все, що може віра, все може віруюча людина. І саме ці слова були звернуті до батька, тому що причина того, що сталося, була в тобі, а не в отрокі. Отрок з мланку, з малих років він не зміг ще згрішити. Тому і саме гріх батьків став причиною того, що дитина хворіла. І після цих слів, ніби Господь подивився на серце батька, і батько побачив не зовнішнє, тому що він казав, що не могли зцілити твої учні, тобто винуваті хто? Учні? Не святі учні оказалися. Не могли, щось на нас біда валиться постійно, і якщо можеш, нам допоможи чимось. Тому що я не винен, вина біда, біда, яка стається з нами. От і Господь, коли сказав, якщо можеш вірувати, віруй. І він подивився на себе, чи є в нього віра. І після цих слов батько сказав такі слова, які дійсно достають кожне серце. Вірую, Господі, поможи моєму невір'ю. Тому що він побачив, що дійсно віра в нього слаба. Віра в кого? Віра в те, що Христос може зробити все. Чи може зробити все Бог? Може, майже все. Крім одного – заставити людину помінятися, заставити людину вірувати, заставити людину жити по вірі. Тому що віра – це не просто якісь певні знання, а віра – це життя по вірі. Тому і Господь постійно казав, що аще хто вірує в мене, любить мене, заповіді мої соблюде. Тому що якщо ми кажемо, що ми віруємо, ми повинні виконувати то. Віруєш в Господа? Вірую. Виконай то, що Господь каже. Отже, після цих слів Господь створив чудо, коли батько зізнався, що немає віри, але Господь побачив, що в нього є намагання. Господи, поможи моєму невір'ю. І Господь повелів: приведіть до мене отрока. Привели отрока, тому що сам отрок не міг прийти, настільки тяжка хвороба була. І коли привели отрока до Господа, дитина знову впала і почала піна з рота йти. Але Господь взяв його за руку і повелів вже не дитині, а бісу, який був дитині, і сказав: вийди і не повертайся до нього. І після цього отрок ніби впав і став ніби мертвим. А ті люди, які майже, може, були і причиною ще того, що батько, може, й мав якусь невелику віру, але після того, як побачив фарисеїв, які з е, Учнями спорили. Віра батька похитнулася ще більше. А інші люди казали, може і так, може і не, не те, що кажуть апостоли, ще менше віра стала. А після того, як впав отрок, Господь його зцілив, ті люди зневіруючі казали так, мабуть, вмер. Це теж слова невіри. Він вмер. А для того, щоб людина сказала, краще б він був живий, але б біснуватий, але живий, чим після того, як ти зцілив, ніби зцілив, він вмер зовсім. Але Господь не для того прийшов, для того, щоб вбивати. Господь прийшов зцілити душі. Господь, Господь взяв за руку отрока, підняв його, і дитина стала дійсно дитиною. Дитина почала думати, бачити, як всі інші люди. Але після цього самі апостоли прийшли до Господа і спитали: Господі, чому ми не могли зцілити, прогнати? І вже не апостол Марк, апостол Матфей каже, що Господь сказав такі слова: через невіру вашу, через малу віру вашу. Це не тільки невіра була батька, це не тільки невіра фарисеїв, які були, це не тільки невіра натовпу, який збоку був, а навіть і апостоли ще не утвердились в той вірі, яка могла би переставляти гори, як Господь сказав. Але якщо ми скажемо, а що ж таке віра, звідки вона береться? Хтось скаже так, що ну не дав мені віри Господь. Хтось вірує, моя бабка може ходила, а я не маю віри такої, як інші мали. Але святі апостоли кажуть, і вся церква каже, що віра – це наслідок уважного життя до себе. Якщо людина уважна до себе, як вона живе, якщо людина не робить гріха, от наслідок – це віра. Господь починає відкриватися людині. А, скажімо точніше, Господь ні від кого не ховався. Людина ховається через гріх. Якщо людина бажає, Господь відкривається. Саме через гріх затьмарюються очі, і людина перестає бачити благодать Божу. Зверніть увагу, що віра і невіра – це також і дія падшого духа на людину. Через гріх падший дух може затьмарювати очі людині. От і виходить, що причина зневіри – це сам, сама людина, в першу чергу. Сьогодні Свята Церква святкує пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника. Якщо ми торкнулись слів, а як нам цю віру замати, а як нам зцілитися, то першим причиною це чистота душі, блаженне чисте серце, тому що вони Бога побачать. А ті, хто не бачить Бога, значить навпаки, вони мають нечисте серце. Якщо нечисте серце, а як його почистити? І оце Ціла наука, наша Свята Церква має опит, як своє серце очищати. Преподобний Іоанн Ліствичник, чому саме його згадує церква сьогодні? Тому що Іоанн Ліствичник, він якби об'єднав все навчання церкви відносно аскетики, праці над собою. Іоанн Ліствичник в шістнадцять років прийшов до монастиря, і вже після цього він займався очищенням свого серця. Слава Богу, що до нас дійшли великі труди преподобного Іоанна, що ігумен з сусіднього монастиря Раївського, теж Іоанн, звернувся до нього, бачачи, що це не просто монах, а це опитний монах, який має досвід, практичний досвід, не просто теоретично узагальнив все, що мав, а примножив тим, що власним опитом. І Іоанн Ліствичник на прохання ігумена Раївського монастиря написав книгу «Лествиця», тобто лестниця, драбина. І кожна сходинка, лествиця має тридцять ступенів. Якщо сказати очищення серця, це не хаотична дія. Людина повинна не хаотично робити. От Іоанн Ліствичник узагальнив тим, що початок очищення серця людського – це є то, що людина повинна відв'язатись від любові до мира. Якщо ми кажемо, що я хочу вічності, якщо я кажу перше, що я хочу святості, хочу Бога, то залиш одною рукою те, що ти полюбив на землі. Велике і тяжке вимога, але це перша ступень, перша сходинка. Якщо ти дуже любиш славу від людей, якщо дуже ти любиш насолоду в цьому мирі, насолоджуватись, якщо ти любиш багатство, то не чекай, що ти не будеш грішити. Це причина того, що починається далі в подальшому в гріхи людина. Коли читаємо про життє Іоанна Ліствичника, не очікуйте, що Іоанн Ліствичник каже, що я не спав, не їв. Він каже, що я дотримувався середнього е, путі, шляху. Середній шлях, він каже так, сам зачитаю. <clears throat> Він сам говорить про себе. Я не постив і не пильнував уночі, не лежав на сірій землі, але я змирився, і Господь мене врятував. Але не думайте, що він не постив. Ця людина дійсно була постник, але дотримувалась середнього шляху. Навіщо середнього шляху? Для того, щоб уйти від похвал, від самомнення. Для того, щоб сам від себе не йти. Для того, щоб людина не сказала, що я подвижник великий, тому що це вже падіння. Тому і так каже про себе, я брав середній шлях. Для того, щоб стати Не гордими, тому що гордість – це причина падіння, саме перша і саме основна. Гордість – це причина всіх інших бід в людині. Якщо людина навіть буде і постником, і читати, і знати, але буде гордою, людина не спасеться. А як побачити, чи в нас є гордість, чи немає? От Іоанн Ліствичник пише про гордість. Хто в розмові вперто бажає наполягати на своїй думці, хоча б вона була і справедлива, той нехай знає, що він одержимий диявольською недугою. Якщо ми наполягаємо на своїй думці, а дуже часто приходиться чути, що людина каже, ну я ж правий, ну подивіться, я ж правий. То знайте, що одержимий диявольською недугою гордості, якщо ти наполягаєш. Дратівливість є ознакою великого превозношення. Гордість, превозношення. Якщо людина дратівлива, вона превозноситься над іншим, над ближнім. Ознакою смиріння є те, що людина уступає і не дратується, терпить. Хто придбав дар нищети духовної, той завжди бачить свої недоліки і не осуждає інших. Якщо осуждаємо інших, знайте, це що перш за все ми хворі на гордість. Горда душа є рабом страху. Якщо кажемо, ми боїмось всього, що нам стане завтра, післязавтра, дійсно страшно. Тому що все в руках Божих. Людина смиренна придає себе в руки Божі. А горда людина, вона не відчуває присутність Божу, тому вона бачить тільки себе. І як наслідок це страх. Преподобний Іоанн Ліствичник вказує на три ознаки смиріння. Перша ознака, коли душа з радістю приймає всяке приниження. І часто буває так, що людина не може принести то, що навіть, може, не принижують, а слово яке сказали. Якщо хочемо бути смиренними, то якщо хтось принижує нас, а це буває часто, що Господь нас попускає принижувати, для того, щоб ми стали терпеливіші. От не дратуватися. Друга ознака, коли ні на що і ні на кого не гнівається людина. Ні на що і ні на кого не гнівається. Тому що зовнішнє все попускає Господь. Смиренна людина приймає з рук Божих. Третя ознака, коли не довіряєш своїм чеснотам. Якщо людина ходить в храм і чомусь вже з допомогою Божою навчилася, то це тільки тому, що Господь несе нас на ручках. А якщо людина щось себе в собі вже поставила, що я чогось достигла, має, то це вже не смиріння. Хто відкидає облічення, виявляє свою пристрасть, а хто приймає його, той розв'язався від уз її. Тобто, якщо нас брат чи, кажемо так, старший від нас, каже, що ти в тому і тому нерадивий, то з радістю приймай це, якщо хочеш дійсно почерпнути смиріння.
Коротенько передивився цих тридцять сходинок. І якщо сказати, що прочитати лествицю, то це неправильно. Лествиця повинна бути настольною книгою. Ну, перш за все, для монахів. Ми скажемо, що ми не монахи, але робота над своєю душою потрібна не тільки монахам, тому що вади душі і у монахів, і мирян однакові. Тільки інше – це засоби, яким чином ми маємо побороти, подолати оці вади, які ми бачимо. Ну, так коротенько скажу про інші пристрасті. Марнославство – це тщеслав'я, любов до похвал інших людей. Як часто ми переживаємо, що про нас подумають інші. А по суті, ми повинні бачити тільки одне, як подумає Господь, а не інші. Отже, марнославство робить гнівливих лагідними перед людьми. Тобто я знаю, але для того, щоб про мене правильно подумали, я завжди лагідний. От яке марнославство. Коли хвалителі наші, чи краще сказати спокусники, почнуть хвалити нас, тоді поспішаємо згадати безліч наших беззаконь і побачимо, що ми справді недостойні того, що говорять і роблять нам на честь нашу. Якщо ми бачимо, що наше серце дійсно приймає, що молодець, то згадай, який ти молодець був раніше, коли ти грішив. От який засіб проти марнославства. Лінності. Якщо кажемо, що лінь – це біда, а це дійсно так, то лінність походить іноді від насолоди. Чому береться лінь? А іноді через те, що страху Божого немає в людині. Якщо ми дозволяємо собі лягти і певний час проводити в нічого не діланні, то це страху Божого немає. Людина не має страху Божого і не відчуває, що час плине. Цей лукавий дух, який став на молитву, коли стає людина на молитву, нагадує, що потрібні справи є, і всякі хитрощі, аби тільки відвернути нас від співбесіди з Господом якимось благодатним приводом. Якщо ми стоїмо на молитві, тобто в церковній молитві, і приходить помисел людині щось зробити, щось відвліктись на інше, знайте, що це саме цей дух лінності. Людина повинна стати перед Господом і горіти, ніби свічка. Так святі отці кажуть. А якщо ми вже казали про молитву, то Іоанна Ліствичника спитали, а чи є відповідь, як Господь слише нашу молитву, чи не слише? Чує. І він відповідає, є ознака. Якщо ти чуєш в серці, ніби відклик, відгук від Господа, чуєш ум'якчення серця, тоді дійсно Господь відповідає, що чує.
А як навчитись молитві? Як вчитись ревнощам по Бозі? Він каже поступово, нічого зразу одно не береться. Як вогонь до вогню складається, так і кожна добродетель поступово виростає. Як, каже, немовля вчиться ходити, так і людина вчитись, вчиться молитися. Не буде зразу чиста молитва. Тобто, як немовля ходить і падає, це єстественно. А так і людина, вона не може чисто молитися. Але труд постійний над собою дає плоди. Гнів є вираження таємної ненависті, тобто пам'ятозлобія. Гнів є бажання зла тому, кого засмутив. Якщо ми кажемо, ну такий в мене характер, гнівливий, то це обман. Тому що людина бажає зла тому, на кого він гнівається. Якщо скажемо про гріхи блуда, розпусти, то каже нелюдський ворог, що вселяє помисел людині. Нічого страшного, Господь наш милостивий. Це перед початком гріха. А після того, як людина впадає в блудний гріх, він підходить і каже, Господь справедливий, і куди тобі спасатися? Для того, щоб відчай настав для людини. Хто служить своєму чреву, череву, тобто своєму е, насолоді, да? І тим часом хоче перемогти дух блуда, той подібен тому, хто маслом хоче згасити пожежу. Якщо хочемо підсікти дух блуда і розпусти в собі, тому що це не тільки розпусники так хворіють, це кожна людина спокушається. Навіть старці казались, я вже тіло не маю того, щоб блудити, але дух блуда постійно переді мною є і стає. Тому якщо хочеш, щоб цей дух блуда менше спокушав, перше обуздай чрево своє. Піст. Деякі люди, миряни, запитали в мене, кажучи, як ми можемо жити з дружинами та мирською турботою, чи можемо ми наслідувати життя монастиря? Тобто, як я стати, можу стати монахом? Чи не піду з миру? А ніхто не каже з миру йти. Отже, і, е, Іоанн Ліствичник каже, робіть, нікого не докоряйте, робіть все добре, що можете робити. Не крадіть, не бреши нікому, не принижуй нікого, не май ненависті нікому, не залишайте церковних служб.
І будьте милосердним до тих, кого, хто потребує. Не спокушай нікого. І будьте задоволені своїми дружинами, своїми жінками. От і все. Це майже фактично то, що мирянин благочестивий повинен робити. От середній путь, шлях і мирянину теж. Отже, преподобний Іоанн Ліствичник нам вказує лише на тридцятій сходинці є те, що ми часто кажемо устами – любов і любити. Любов – це Бог каже. А для того, щоб познати і побачити Бога, людина повинна очистити себе від всіх цих пристрастей. Тобто для того, щоб виконати люби ближнього, людина повинна очистити від всього цього, що ми бачимо. Отже, велике поприще, великий помічник, перше за все Господь, який відкрив нашим преподобним ці таємниці. Настольна книга наша Іоанна Ліствичника, Лествиця, який нам допомозі кожен день. Достатньо людині відкривати і, ну, хоч би потрошечки читати, для того, щоб мати якийсь досвід. А досвід береться дійсно не з розглагольствування, каже Іоанн Ліствичник, а з власного опиту, власного домагання робити так, як Господь казав. Спасі Господи, браті і сестри.